Теплі вікна для дітей. У будинку дитячої та юнацької творчості замінюють старі дерев'яні вікна на енергоефективні металопластикові. Попередні створювали відчутний дискомфорт під час занять, особливо взимку. Сьогодні тут займається триста п'ятдесят дітей. Директорка закладу каже, взимку дітям було некомфортно.
Ситуація з вікнами була дуже критична. Неможливо не те, що там помити, відкрити їх на провітрювання, а було навіть страшно до їх просто доторкнутися. Адже від найменшого протягу або удару м'ячем по, в спортзалі сипалося скло майже з кожного вікна. Е, ну, цим вікнам понад сто двадцять років, тому така плачевна ситуація була. Це створювало не, не тільки дискомфорт або ну, якісь там незручності нам, це просто було дуже небезпечно для наших вихованців і всіх тих, хто знаходиться в цьому закладі. Вікна вже встановили, але залишились іще нам зробити відкоси, ну, привести в порядок і зробити все так, як треба. Дякуємо за підтримку, за ініціативу та турботу селищному голові Андрію Дмитровичу Портному.
Педагоги намагались утеплювати вікна самотужки, але проблема вимагала комплексного підходу. Тож громада звернулася за допомогою вже до постійних партнерів благодійного фонду «Зелений кристал», що є українським проєктом міжнародної організації «Зелений хрест» зі Швейцарії.
Пріоритетом роботи моєї команди є турбота про наших дітей. У Центр дитячої юнацької творчості ми е, зробили внутрішній туалет, замінили освітлення, провели ремонти в кабінетах, де займаються наші дітки. Завдяки нашим партнерам фонду «Зелений кристал» минулоріч нам вдалося замінити дах над спортивним залом закладу. Цьогоріч ми спільно проводимо заміну всіх вікон і дверей у цьому закладі. Окрім цього, в цьому році за рахунок місцевого бюджету ми повністю замінюємо котельню на нову сучасну, сучасними котлами на щепі. Я вдячний нашим партнерам за спільну роботу і турботу про наших діток.
Загалом в рамках програми енергоефективності фонд «Зелений кристал» замінить в закладі двері та сімдесят три вікна. Нові конструкції енергоефективні, безпечні і значно зручніші. А головне, вони допоможуть зберегти тепло в класах навіть у найхолодніші дні.
Фонд «Зелений кристал», заснований у дві тисячі двадцять третьому році, є українським представництвом міжнародної організації Green Cross Switzerland. Ми працюємо над тим, щоб громади, які постраждали від військових і техногенних катастроф, отримали не лише гуманітарну допомогу, а й можливість для сталого відновлення. Наша місія – допомогти людям відновити гідне життя через доступ до чистої енергії, теплозбереження та освіти. Цей проєкт не просто вікна, це про тепло, безпеку і надію.
Реалізація цього проєкту – це вагомий крок у створенні безпечного, комфортного та енергоефективного освітнього середовища. Завдяки співпраці громади та благодійного фонду «Зелений кристал» діти матимуть кращі умови для навчання і розвитку.